Василь Симоненко. Кирпатий барометр. Частина перша. Замість вечірньої молитви. Ти лежиш іще впоперек ліжка, ну до чого мале й чудне, а до тебе незримі віжки прив'язали цупко мене. Кажуть, носа ти вкрав у баби, губи й ноги забрав мої, взяв у матері синю звабу і в очах своїх затаїв. Спи, грабіжнику мій кирпатий, сумнів диханням розігрій. Я тобі стану в голову слати найніжніші подушки мрій. Розішлю свої думи в дозори, щоб у сизому міражі не ступало свавільне горе на кордони твоєї душі. Бо не змок ще убивчий порох од потоків дитячих сліз через трупи надій бадьорих твій одвічний і підлий ворог до усмішки твоєї ліз. Над народами, над віками встало горе, мов чорний гном, торохтять бойові тамтами над прозорим дитячим сном. Відгодована злість і хитрість, і закута в броню брехня атакують добро і щирість серед ночі й білого дня. Гуркотять бойові колісниці, свищуть ратища і щаблі, і тривозі моїй не спиться, йде вона босоніж по землі. І встає проти кривди й злоби мій обсмалений сонцем гнів, щоби спав ти спокійно, щоби ти сміявся і жебонів. І ладнає совість гармати проти підлості і обмов, і виводить зневіру на страту безпощадна моя любов. Наливайся земними силами, вдосталь радощів зачерпни, над тобою тріпочуть крилами тихі-тихі, спокійні сни. Частина друга. Погрози ночі. Вибіг він з туману муки, втомлено присів, гуртувались мляві звуки у сузір'я слів. Мав він силу необорну, цей лукавий хтось. Мені в душу світло чорне від тих слів лилось. Він сказав: скона твій спокій на моїх ножах. Я на місці, я стоокий, я всесвітній жах.
Дам тобі великі очі і великі вуха, страх до смерті залоскоче силу твого духа. Гей, виходьте, мої слуги, мої вірні діти, мою владу, мою силу дурню покажіте. Вибігали із туману з галасом і гиком довгорукі, волохаті, обплетені ликом. Вузьколобі й куцоногі з іклами зубами заходились вибивати тропака ногами. Танець пітекантропів. Ми не брешем, не лукавим, що подужаєм берем. Ми сьогодні світом правим, все жерем, жерем, жерем. Тільки ми од страху вільні, ми сини Європи, ми могутні, ми всесильні, ми пітекантропи. Нам живеться ласо й любо, а на совість ми плюєм, що потрапило на зуби, те жуєм, жуєм, жуєм. Тільки ми від глузду вільні, ми сини Європи, ми могутні, ми всесильні, ми пітекантропи. Танцювали, гупотіли, раптом провалились. На їх місці генерали, як з землі вродились. Оточили мою душу й заревіли п'яно, били в груди кулаками, мов у барабани. Хор генералів. Слухай, мрійнику, ідіоте, ти в комедії лицедій. Ми випльовуєм сотнями з рота недогризки людських надій. Не цяцьками, ракетами бавимо, а життя не вертає назад. Син ітиме з очами кривавими крізь гарячий атомний чад. Одсахнеться твоєї щирості і шукатиме ласки у риб, коли з серця у нього виросте наша мрія, атомний гриб. Ми його заберем у тебе, вкрадем юність його й любов і піднімем в розчахнуте небо над німим божевіллям дібров. Здичавілі од крові нації будуть щирити ікла, мов звір, і здихатимуть од радіації у роззявлених пащах нір. Як розірве космічну тишу передсмертний стогін землі, вічність подвиги наші запише на своєму сивім чолі. Вони пливли у ніч, як манекени, крізь їхні вигуки байдужі й страшні, прилинув синім видивом до мене маленький привид і сказав мені. Монолог маленького привида.
Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця. Старих світил чіткі орбіти рвуться і гаснуть ненароджені сонця. Я твій ровесник, плоть моя убита, із ребер в мене виросли дуби, моє життя потрощене, мов жито, ціпами божевілля й злоби. Коли я біг, розхристаний на луку, де обрій так прозоро глибинів, чужий солдат схопив мене за руку і до людей у білому одвів. І я дивився на них незрозуміло, в зіницях метушилися зірки, і кров моя прозоро цибеніла у банку із рожевої руки. І чорна ніч звелась в очах у мене, і сон легкий навік мене зборов. Моїм убивцям у голодні вени влили мою дитинно чисту кров. Я твій ровесник, пролісок надії, розтоптаний жорстокістю нікчем. Я син краси і голубої мрії, я автор ненаписаних поем. Я твоя мука і твоє сумління, мені кати не обрубали крил. Із ран моїх бере твоє коріння для боротьби і ненависті сил. Немає в мене страху за плечима, я розірвав його одвічний гніт. Великими блакитними очима дивлюся я докірливо на світ. Іди і спопиляй байдужі душі, і сліпоту, й холопство прокляни, щоб не зійшлись в кривавицю заюшені народів обікрадених сини. Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця. Я кличу вас у відчаї не гнуться, а вибухати, як нові сонця. Частина третя. Ранок. Над тихим сном мого малого сина, над плетивом думок моїх і мрій пливла тривога, ніби всесвіт сива, гойдаючись на гребенях надій. Цідилась ніч крізь темне сито неба, і зорі танули, як вогники малі. Кирпатий мій, дивлюся я крізь тебе у завтрашнє страдалиці землі. Я бережу для тебе її квіти, тобі несу думок своїх вогонь, для тебе запускаю на орбіти ракети із порепаних долонь.
Ми народились в муках, щоб родити, синами обезсмертити свій рід, щоб квітував на диво всього світу козацький геніальний родовід. Сини, сини, барометри кирпаті людського спокою і завтрашнього дня. Ми перед вами разом винуваті, що на планеті бійки і гризня. Ми винуваті, що міліють ріки і лисинами світять береги, що десь духовні лупляться каліки і виростають наші вороги. Будь проклят спокій, досить нарікати на клопітливий і суворий час. Грядуть сини, барометри кирпаті, вони за все спитають завтра нас.